Як часто потрібно перевіряти зір у дітей та дорослих, щоб запобігти можливим захворюванням очей? За відсутності скарг та патологій лікаря-офтальмолога потрібно відвідувати один раз на рік. Якщо ж у вас діагностовано певні проблеми, то ваш лікар визначає індивідуальну частоту візитів. Які симптоми вказують на те, що потрібно звернутися до офтальмолога? В першу чергу це відчуття зниження гостроти зору на одне або на обидва ока. Якщо ви помітили, що гострота зору стала нечіткою, особливо в нічний час, якщо ви відчуваєте, що є якесь затуманення перед очима, або миготіння, або плаваючі мушки, то потрібно терміново звернутися до лікаря-офтальмолога. Чому не можна самостійно підібрати зволожуючі краплі для очей, а краще звернутися до фахівця? Дійсно, зволожуючі краплі краще підбирати з лікарем-офтальмологом, тому що зараз є дуже велика кількість крапель на ринку, які мають різний склад. Потрібно визначити причину ваших сухих очей, щоб повпливати безпосередньо на ваші симптоми. Чи правда, що носіння окулярів погіршує зір? Ні, це неправда. Окуляри – це лише спосіб корекції гостроти вашого зору. Просто коли ви звикаєте гарно бачити в окулярах і коли знімаєте окуляри, то відчуття нібито зір став гірший. Але насправді це не так. Дійсно, в деяких випадках, коли окуляри підібрані неправильно, це може впливати на швидку втому ваших очей.